Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням виїзду за кордон, черговим питанням виїзду за кордон, і саме тому, що вчора у своєму зверненні озвучив президент України. І сьогодні зранку з'явився відповідний указ щодо затвердження, тут під відео буде безпосереднє посилання на нього, щодо затвердження рішення Ради національної безпеки і оборони. До речі, не забувайте підписатись на канал, обов'язково ставте тут вподобайки під відео, коментуйте відео, поширюйте це відео, щоб воно максимально широко розійшлося. А також підписуйтесь на мій Telegram-канал, також під відео є відповідне посилання, і ви зможете отримувати значно швидше всю інформацію оперативно, ніж навіть дивитись на моєму каналі, хоча на нього обов'язково підписуйтесь, тому що я не все встигаю записати на відео. Сьогодні у мене також було дуже багато судових засідань. Ми виграли чергову справу щодо відсторонення незаконного. Є справи, ну я навіть дізнаватись не хочу щодо внесення змін до, верніше, початку судового розслідування досудового зобов'язання НАБУ. Ну, думаю, що навряд чи вони будуть щось розглядати щодо Вищої ради правосуддя. Я навіть не знаю результату, але сподіваюся, так розумію, що якщо кандидат в члені ВРП не бере самовідвід і розглядає справу стосовно майбутнього притягнення можливо членів ВРП до відповідальності, ми прекрасно розуміємо, яке це може бути рішення. Однак, все одно повертаємось до цієї справи. Завтра, до речі, в мене буде також дуже цікава справа. Не перемикайтесь, я обов'язково розповім. Справа буде позов з членом ВРП, спір щодо захисту честі і гідності з паном Маселка, тому не перемикайтесь, може я навіть проведу і прямий ефір з цього приводу. Ну, я ще не знаю, я подав відповідну заявку, може суд сам буде транслювати. Тому підписуйтесь на Telegram-канал, там будуть всі подробиці. І так, повертаючись до цього указу. Президент видав відповідний указ, де затвердив оце рішення Ради національної безпеки і оборони. Я для того, щоб не було оцих зловживань, маніпулювань, тому що деякі журналісти не все розуміють, намагаються хайпувати на цьому. Президент вирішив обмежити певні категорії громадян України, в першу чергу осіб, які уповноважені на виконання функцій держави, в виїзді за кордон. Звичайно, виникає дуже велика кількість запитань. Чому саме зараз? Чому на 11-й день, верніше місяць війни вирішили обмежити? Що вони взагалі виїжджали і робили за кордоном за свої деякі зарплати 200, 300, 400 тисяч гривень на місяць зарплати? Що вони там робили? Ну, до речі, серед цих осіб нема членів, наскільки я пам'ятаю, наглядових рад.
Що наразі насправді відбувається? Для чого це? Для того, щоб встановити певний баланс, що всі права однаково порушуються, тому що насправді, як я вже неодноразово зазначав відео, тут я зверху розміщу їх, фактично в Конституції передбачена можливість заборони виїзду, тобто пересування в Україні, хоча виїзду насправді ні, однак виключно законами, не рішеннями РНБО, ні указами президента, ні постановами Кабінету міністрів, тільки законами. Ви не знайдете в Україні ні закону, ні навіть постанову Кабінету міністрів, де буде зазначено заборонено. Навіть оці зміни, ну, правильніше було б в подальшому, звичайно, внести законами в діюче законодавство. Закон там про держслужбу, про Конституційний суд, про судоустрій і статус суддів, там, про Офіс президента, про там міністерства і відомства, для того, щоб встановити саме обмеження виїзду за кордон тим особам, про яких йдеться. Зараз трохи детальніше, про кого все ж таки йдеться. Це безпосередньо члени Кабінету міністрів, перші заступники, заступники міністрів, керівники центральних органів виконавчої влади, їх перші заступники та заступники, керівник Офісу президента України та його заступники. До речі, нема першого заступника, але наразі першого заступника посада не передбачена, якщо вона буде, то фактично його ці обмеження саме тільки першого заступника не будуть стосуватися. Вранці я дивився, зараз навіть не хочу дивитись. Ще пан Кирило Тимошенко там на сайті висить як заступник Офісу президента, про нього буде окреме відео. Так, керівники інших допоміжних органів і служб, утворених президентом України та їх заступників, голови Служби безпеки України та його першого заступника та заступників. Ми знаємо, що у нас було в свій час, і, на жаль, я сподіваюся, все ж таки, рано чи пізно за це хтось понесе відповідальність. Голови та члени Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення, голови та членів Рахункової палати, голови та членів Центральної виборчої комісії. Звичайно, це потрібно вносити зміни до законів про виборчу комісію, про Рахункову палату і таке інше. Ну, вирішили таким чином. Я вважаю, що все ж потрібно далі це врегулювати саме законами. <clears throat> Секретаря Ради національної безпеки і оборони України, його перших заступників та заступників, народних депутатів України вже всіх, Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини та його представників. Тут, до речі, в мене є питання, ну ладно. Якщо у відрядженні, то у відрядженні <clears throat> безпосередньо. І знову ж таки треба вносити відповідні зміни до закону. Голови Національного банку України, його першого заступника та заступників, постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим та його заступників, голів місцевих державних адміністрацій, їх перших заступників та заступників. До речі, щодо військових адміністрацій не бачу, тільки державних адміністрацій.
Суддів Конституційного суду України, знову ж таки, потрібно вносити зміни до закону про Конституційний суд, суддів, просто суддів, мається на увазі прокурорів, керівників інших державних органів та їх заступників, а також керівників структурних підрозділів державних органів, працівників, заброньованих на період мобілізації та воєнний час за органами державної влади, іншими державними органами, органами місцевого самоврядування, можливість виїзду за межі України виключно тільки у службових відрядженнях, тобто без службового відрядження неможливо. Крім того, президент надав відповідне доручення Служби безпеки України вжити заходів з перевірки законності рішень безпосередньо Міністерства розвитку громад, території інфраструктури, які включали в цю систему шлях, обласних Київської міської військової адміністрації про виїзд за межі України, які також надавали волонтерам відповідні і бронювання, і відповідні дозволи на виїзд з України, в тому числі на транспортних засобах, а також законності та обґрунтованості внесення відповідних відомостей до інформаційної системи «Шлях». Головнокомандуючий Збройних сил України забезпечити неухильне дотримання органами військового управління і військового командування вимог законодавства при вирішенні питань щодо перетину державного кордону України. Мається на увазі, мабуть, оця історія з тою прикордонницею, яка поїхала у відпустку у Францію. Ну, що ж гарній дівчині, хто ж заборонить відпочивати у Франції і відмічати свій день народження? Ну, це, знову ж таки, окрема ситуація. Тому, ще раз, фактично, що ми маємо? На 11-й місяць війни президент України все ж таки звернув увагу, що особи, які уповноважені на виконання функцій держави, фактично підривають довіру. Я вважаю, що Служба безпеки України повинна перевірити, з яких підстав і в яких справах виїжджали ці особи. І у разі, якщо з'ясується, що вони виїжджали у відпустку під час війни, просто витрачати свої гроші, я маю на увазі не відвідати свою сім'ю за кордоном, не допомогти комусь, не привезти якісь транспортні засоби чи гуманітарну допомогу. Я вважаю, що потрібно буде вирішено питання щодо їх звільнення з займаних посад, тому що вони фактично поплюжать державу Україна. І це таким чином потрібно все ж таки очищати державне керівництво від тих осіб, які туди потрапили для того, щоб заробляти кошти і просто грабувати Україну. Особи повинні розуміти, що таке є державна служба, для чого вони знаходяться, що таке державне управління і мати саме державне мислення. Поки на всьому все. Підписуємося на канал. Далі обов'язково буде. Завтра буде, я так розумію, дуже цікаво, тому не забувайте підписатись на телеграм-канал. Ну і пам'ятаємо, що Україна переможемо. Віримо в наше ЗСУ, віримо в нашу Україну. До зустрічі!